Протягом останньої доби щонайменше сімдесят торнадо пройшлися територією семи американських штатів від канадського кордону до півдня країни. Один з них завширшки майже у десять кілометрів пройшовся містом Джоплін, штат Міссурі. У результаті дев'яносто людей загинули і, як очікується, кількість жертв перевищить сотню. Пошукові та рятувальні роботи через негоду у понеділок довелося призупинити, а надання термінової допомоги постраждалим ускладнилося через те, що місцевий госпіталь був зруйнований. Трагедія в Джопліні стала найбільшою за останні півстоліття, коли внаслідок торнадо в одному місті загинуло так багато людей. До того ж, сімдесят п'ять відсотків споруд у місті, а це понад дві тисячі будинків, перетворилися на руїни. Ще двоє людей стали жертвою стихії в інших штатах, розповідає Тетяна Ворожко.
Від стихії постраждали центральні штати.
I just have the walls left of my home.
Від мого будинку залишилися лише стіни, від будинку моїх батьків так само, будинок мого брата повністю знищений.
My parents just have the walls left of, my, of their home, and my brother doesn't have a home anymore.
сімдесят торнадо, що пройшли територію від Канади до південного штату Оклахома, знищували усе на своєму шляху. Виривали дерева та дорожні знаки, перетворювали міста на груду уламків. Найбільше постраждало місто Джоплін у штаті Міссурі. Десятки людей загинули, майже усе місто зруйновано.
One minute it was just barely sprinkling.
В одну мить крапає дощик, а в наступну увесь світ перегортається з ніг на голову.
Next minute, boy, just the whole world just upside down.
Навіть міцні будинки з цегли перетворилися на руїни. В деяких місцях почалися пожежі. Величезна будівля крамниці Walmart обвалилася. Там були сотні людей, що ховалися від стихії.
Я плакала і плакала і плакала.
А це місто Рідінг, де загинула лише одна людина – Ріта Джексон, власниця місцевої кав'ярні.
Ми все вичистимо, ми все відбудуємо.
У місті Міннеаполіс, що на самій півночі країни, циклон вбив одну людину, близько тридцяти поранено. Кріста Берхалтер залишилася без житла.
На будинок впало велике дерево, і він просто розвалився, повністю зруйнований.
І це ще не кінець.
На багатьох територіях протягом найближчих днів пройдуть торнадо та шторми.
Many areas will get hit with severe weather repeatedly here for the next several days.
І це після того, як у квітні вісімсот сімдесят п'ять торнадо вбили триста шістдесят одну людину. Тетяна Ворожко, Голос Америки.